4 лютого – Всесвітній день боротьби проти раку. Започаткований він Міжнародним союзом проти раку для того, щоб привернути увагу світової спільноти до цієї болючої проблеми і для того, щоб підвищити обізнаність людей про рак. Сьогодні гість нашої програми – головний лікар Херсонського обласного онкологічного диспансеру Ірина Сокур. Ірина Володимирівна, я вітаю вас на нашій програмі.
Добрий день.
Яка зараз ситуація з онкозахворюваністю в області?
Захворюваність на онкологічні захворювання постійно зростає і безупинно зростає у всьому світі, не тільки на Україні, не тільки на Херсонщині. Щорічно реєструється понад 6 мільйонів нових випадків злоякісних новоутворень по всьому земному шару. У нашій області за 2012 рік захворюваність і за попередні роки має тенденцію до зростання. Але що насторожує нас, фахівців, це те, що у 2012 році темпи зростання цього недуга захворюваності, вони виросли і вони склали 5%, а в місті Херсоні навіть 6%. Це дуже великий приріст за один рік. І в 2012 році було взято на облік 4050 осіб з вперше в житті встановленим діагнозом раку. Це насторожує, тому що крім того, що зросла захворюваність, зросла і занедбаність раку, тобто виявлення захворювань в тих стадіях, коли провести повноцінне кваліфіковане лікування не завжди є можливість. Захворюваність виросла майже в усіх районах області і в місті Херсоні. Найбільшими темпами зростання це зросла захворюваність на рак передміхурової залози у чоловіків, також зросла захворюваність на рак прямої кишки. Це також потрібно звернути на це увагу і приймати заходи для ранньої діагностики і профілактики.
Які перші прояви злоякісних новоутворень?
На ранніх стадіях ніяких неприємних відчуттів ці злоякісні пухлини не викликають. І навіть якщо виявляються пухлини і на початку захворювання ріст пухлин уповільнений, тому людина звикає до неї і ніяких неприємних відчуттів не викликає. І коли вже тільки з'являються такі симптоми, як слабкість, підвищення утомлюваність, з'являються пухлини, які вже збільшується видимий оком розмірів, то тільки тоді виявляються вже якісь ознаки. Або пухлина росте до таких розмірів, що вона порушує діяльність шлунково-кишкового тракту, або порушує діяльність органів дихання, тому тоді тільки з'являються. Тому основним методом для діагностики, для виявлення злоякісних новоутворень є профілактичні огляди, які дадуть змогу виявити злоякісні новоутворення на ранніх стадіях.
Які категорії, от яка категорія населення знаходиться в групі ризику і якій категорії, в якому віці проходити ці обстеження рекомендовано?
Звичайно, злоякісні новоутворення частіше бувають у осіб похилого віку, після 40, а значно після 60 років. Це переважна більшість пацієнтів хворіє на злоякісні новоутворення. Можливо, це пов'язано з постарінням населення, можливо, з розвитком інших хронічних захворювань, які можуть бути основою для розвитку злоякісних новоутворень. Можливо, це збої в імунітеті, в імунній системі, які викликають. Тому найчастіше у більш такої категорії населення. Проте деякі злоякісні новоутворення можуть бути і у молодих. Це стосується жінок репродуктивного віку, коли рак шийки матки може викликати захворювання і у 20-літніх. Це стосується і жінок, які люблять солярії, і люблять дуже загорати, можуть з'являтися рак шкіри і меланома. Тому різні категорії. А у зв'язку з тим, що дуже багато жіночого населення зараз курить, тому ті локалізації, які раніше були переважно чоловічими, це рак легень, то тепер у нас досить часто зустрічаються у жінок і не у такому похилому віці, а й у середньому віці можуть бути.
І от що треба знати в плані профілактики, як запобігти онкозахворювань?
Як відомо, до 40% злоякісних новоутворень причиною є порушення способу життя. Тому, виправивши відношення до свого способу життя, можна буде уникнути або, по крайній мірі, зменшити ризик виникнення злоякісних новоутворень. Це насамперед обмеження куріння і обмеження доступу дітей до куріння, і боротьба з курінням як таковим серед всіх категорій населення, жінок і чоловіків, а особливо серед підлітків.
Це нормалізація харчування, вживання здорової їжі з нормальним вмістом овочів, фруктів, збалансоване харчування, це рухливий спосіб життя, це обмеження перебування на сонці і в соляріях. Це такі елементарні речі, які ми говоримо, це не тільки для профілактики онкологічних, і серцево-судинних захворювань, і захворювань хронічних органів дихання і інших систем. Це загальноприйняті норми.
І от, завершуючи розмову, що б ви хотіли порадити нашим телеглядачам?
Будьте уважними до свого здоров'я. Не нехтуйте елементарними нормами здорового способу життя. Це обмеження доступу дітей до куріння і боротьба з курінням як з таковим. Здоровий спосіб життя – це і достатня фізична активність, і вживання здорової їжі, і обмеження тривалого перебування на сонці і в соляріях, і вакцинація проти вірусів, які викликають рак шийки матки. Все це, всі ці заходи можуть запобігти до 40% виникнення злоякісних новоутворень. Не нехтуйте прийомами самообстеження молочних залоз для того, щоб своєчасно виявляти будь-які зміни, які відбуваються в молочних залозах. Обстежуйтеся і будьте здоровими.
Ірина Володимирівна, я хочу вам подякувати за участь у програмі. А телеглядачам я нагадую, що сьогодні гостею нашої програми була головний лікар Херсонського обласного онкологічного диспансеру Ірина Сокур.